Розірвання шлюбу за рішенням суду. Що потрібно знати? Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів в умовах правового режиму воєнного стану і про розірвання шлюбу. Сімейні відносини не завжди ідеальні. З часом у подружжя може виникнути бажання про припинення чи розірвання таких відносин. Це, звичайно, їхнє право. І ніхто не може за жодних обставин змушувати до шлюбу чи до шлюбних відносин. Адже сутність шлюбу – це є вільна згода. Ця згода або є, або її немає. А також у шлюбі важлива взаємоповага, взаєморозуміння, взаємопідтримка, взаємні права і обов'язки. І, звичайно, в людей, в подружжя, в чоловіка і жінки може виникнути таке рішення і така думка, що шлюб фактично перестав існувати, немає поваги, немає взаємних прав і обов'язків, і потрібно здійснювати розірвання шлюбу. Як це зробити, простими словами, будемо з'ясовувати. Серед людей в суспільстві з цього приводу є дуже багато міфів. Міф, міфів про те, що це дорого. Насправді це не так. Адже, коли йдеться, для прикладу, про розірвання шлюбу за спільною згодою подружжя, вони йдуть у відділи державної реєстрації актів цивільного стану, і е, така опція буде коштувати вісім гривень п'ятдесят копійок. Коли йдеться про розірвання шлюбу за спільною згодою, але за наявності неповнолітніх дітей, е, тоді ми звертаємось до суду із заявою, яка підписана двома з подружжя, і сплачуємо судовий збір в розмірі п'ятсот тридцять шість гривень. Коли йдеться про розірвання шлюбу, коли один з подружжя прийняв таке рішення, а інший категорично заперечує, судовий збір складає одна тисяча сімдесят три гривні. В принципі, мало це чи багато, питання, звичайно, відносне. Важливо в такому випадку дуже грамотно скласти відповідну заяву. Заяву, насамперед, коли йдеться про звернення до суду. І загальні вимоги до такої заяви встановлені в процесуальному законодавстві. І насправді це зовсім не складно. Важливо вказати відповідні реквізити сторін, вказати обставини і умови, додати документи, докази. І в такому випадку здійснюється, здійснюється судом розгляд справи і приймається відповідне рішення. А ще дуже часто в суспільстві серед людей є думка і і таке розуміння, що це може бути дуже-дуже довго. Ні. Коли йдеться про спільну згоду в органах реєстрації актів цивільного стану, то після спливу одного місяця. Коли йдеться про спільну згоду в судовому порядку за наявності неповнолітніх дітей, строк розгляду відповідної заяви один місяць. А коли вирішив один з подружжя розлучи-, розлучитись і розірвати шлюб, а нема згоди іншого, тоді цей процес може тривати в середньому від трьох до шести місяців, а інколи навіть і довше. І це залежить насамперед від е, конкретного суду, від конкретного складу суду, від завантаженості суду і від, зрештою, від обставин активності відповідача чи протилежної сторони у відповідному процесі. Дуже часто якраз така активність ем, супроводжується так званим ем, зловживанням своїми процесуальними правами. Тобто, в принципі, інша сторона, зловживаючи в межах процесуального законодавства відповідними правами, може затягнути цей процес до дев'яти місяців або одного року. Згідно статті сто п'ятої Сімейного кодексу України, ми маємо виокремлено такі блоки підстав припинення шлюбу внаслідок його розірвання. І їх є три блоки. Перше, як я вже зазначав, за спільною заявою подружжя, коли йдеться про органи державної реєстрації актів цивільного стану. Друге, за спільною заявою подружжя на підставі рішення суду, тобто коли є спільна заява і в межах окремого провадження подає подружжя заяву і приймається відповідне рішення, і за позовом одного з подружжя на підставі рішення суду. Це так зване позовне провадження. І коли йдеться про спільну заяву подружжя і звернення до органів реєстрації актів цивільного стану, то відповідний порядок і особливості визначають статті сто шоста, сто сьома. Про спільну заяву подружжя на підставі рішення суду сто дев'ята стаття і позов одного з подружжя на підставі рішення суду сто десята стаття Сімейного кодексу України. Коли, простими словами, насправді сімейне законодавство, процесуальне законодавство визначає три основних групи можливостей і процедур розірвання шлюбу: звернення до органів державної реєстрації актів цивільного стану або до суду для того, щоб ем, шлюб був розірваний в залежності від тих чи інших ситуацій. Ми будемо говорити про розірвання шлюбу в судовому порядку. Припинення шлюбу внаслідок його розірвання за спільною заявою подружжя. Простими словами, Чоловік і жінка прийняли рішення про розірвання шлюбу або розлучення. У них немає неповнолітніх дітей. Тобто, якщо і є діти, то вони досягли вже вісімнадцяти років. І тоді подружжя йде до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Згідно сто шостої статті Сімейного кодексу, це виглядає наступним чином. Подружжя, яке не має дітей, має право подати до органу державної реєстрації заяву про розірвання шлюбу. Таку ж заяву можна подати і тоді, коли один з подружжя через поважну причину не може особисто таку заяву подати. Тоді можна, для прикладу, звернутися до нотаріуса і засвідчити цю заяву або е, засвідчити прирівнену до неї або е, від імені відповідних установ е, ту заяву від іншого з подружжя. І орган державної реєстрації актів цивільного стану складає актовий запис про розірвання шлюбу після спливу одного місяця від, від дня подання такої заяви, якщо вона не була відкликана. Шлюб розривається органом державної реєстрації актів цивільного стану за заявою одного з подружжя, якщо, для прикладу, інший з подружжя є безвісно відсутнім або визнаний недієздатним. І в таких випадках в органах державної реєстрації актів цивільного стану шлюб розривається незалежно від наявності у подружжя майнового спору. Ситуація, коли один з подружжя є безвісно відсутнім чи недієздатним. Це є підставою для звернення до органів державної реєстрації актів цивільного стану для розірвання шлюбу. Що це означає? В судовому порядку, якщо особу визнано недієздатною внаслідок важкого і стійкого психічного захворювання, в такому випадку суд визнає особу ем, недієздатною. І це сам факт недієздатності, який встановлений судовим, судовим рішенням, може бути підставою для звернення про розірвання шлюбу. Або ситуація, коли йдеться про визнання особи безвісно відсутньою. Тут не варто плутати з тим, що особа зникла безвісті за особливих обставин. Безвісну відсутність і зниклість особи за особливих обставин, тобто в умовах війни, на полі бою чи перебування у полоні, воно того не стосується. Безвісно відсутньою є особа, відповідно до якої є постановлено рішення про те, що вона безвісно відсутня, і відповідно це рішення також є підставою для розірвання шлюбу в органах державної реєстрації актів цивільного стану. І як я вже зазначав, для того, щоб відповідний орган прийняв рішення або розірвати шлюб або відмовити в розірванні шлюбу, потрібно також сплатити адміністративний збір в розмірі вісім гривень п'ятдесят копійок. І цей адміністративний збір і інші документи, які додаються до заяви про розірвання шлюбу за спільною згодою, у разі відсутності дітей неповнолітніх в межах місяця часу, і розглядається, і ви, відповідно, маєте рішення. Інший спосіб, інший порядок – це є розірвання шлюбу за, на підставі рішення суду. Відповідно до процесуального законодавства встановлено е, також е, вимоги і особливості такого розірвання. Йдеться про статтю сто дев'яту Сімейного кодексу України. І вона зазначає, що подружжя, яке має дітей, має право подати до суду заяву про розірвання шлюбу разом із письмовим договором про те, з ким із них будуть проживати діти, яку участь у забезпеченні умов їхнього життя братиме той з батьків, хто буде проживати окремо, а також про умови здійснення ним права на особисте виховання дітей. Договір між подружжям про розмір аліментів на дитину може і в такому випадку обов'язково має бути нотаріально посвідчений. У разі невиконання цього договору, звичайно, це може бути підставою для видачі виконавчого напису нотаріуса і примусового стягнення аліментів для утримання дитини. І в таких ситуаціях суд, отримавши заяву, спільну заяву подружжя про розірвання шлюбу, коли до неї додано класичні документи або стандартні документи, там копія паспорта, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дітей і інших підтверджених обставин, доказів, опису ситуації, він може прийняти рішення про розірвання шлюбу, шлюбу за спільною заявою подружжя. І суд постановляє рішення, якщо буде встановлено, що заява про розірвання шлюбу відповідає дійсній волі дружини та чоловіка, і що після розірвання шлюбу не будуть порушені їхні права та особисті інтереси, а також права їхніх дітей. І суд постановляє таке рішення після спливу одного місяця від дня подання заяви. І якщо до закінчення відповідного строку дружина і чоловік вирішили відкликати цю заяву, то, звичайно, така заява відкликається. Простими словами, чоловік і жінка вирішили розірвати шлюб, пішли до нотаріуса, уклали нотаріальний договір про порядок утримання і виховання неповнолітніх дітей. Додали до відповідної заяви в, в справах, і, які е, називаються в окремого провадження, документи, докази, сплатили судовий збір і подали цю заяву до суду. Суд, вивчаючи в сукупності всі обставини і факти, і розуміючи, що насправді є дійсна воля і чоловіка, і дружини для розірвання шлюбу, суд постановляє таке рішення. І таке рішення, воно якраз ем, є підставою для того, щоб були внесені відповідні відомості в актові записи, і шлюб був розірваний. Крім того, маємо ще одну статтю, і стаття стосується коли ситуації, коли йдеться про також подання позовів. Це стаття сто десята. Згідно з цією статтею йдеться про позови одного з подружжя про розірвання шлюбу. І такий позов може бути пред'явлений одним з подружжя. Тобто один з подружжя, для прикладу, вважає, що сім'ї не існує, немає взаємоповаги, немає взаємопідтримки, немає взаємних прав і обов'язків, і він має намір і хоче реалізувати своє право на звернення до суду про, е, і подання позову про розірвання шлюбу. Він реалізує це право, він подає відповідний ем, позов, і це позовне провадження. Ем, і в цьому позовному провадженні є як позивач, так і відповідач. І в цьому позовному провадженні суд також з'ясовує ряд моментів, які дають підстави для прийняття рішення про можливе розірвання шлюбу. І такий шлюб, коли йдеться, для прикладу, про вагітність дружини, та протягом одного року після народження дитини, він не може бути розірваний і позов не може бути пред'явлений. Але є нюанс. Крім випадків, коли один з подружжя вчинив протиправну поведінку, яка містить ознаки кримінального правопорушення щодо другого з подружжя або з дитини. Тобто тут йдеться виключно про протиправну поведінку і е, ознаки кримінального правопорушення. Коли йдеться про адміністративне правопорушення, то, очевидно, це не може бути підставою для, для відповідного звернення до суду чи заборони звернення до суду із позовом про розірвання шлюбу. І в таких процесах, але таких процесів, на жаль, на теперішній час є досить багато, суд найперше вживає заходів щодо примирення подружжя, якщо це не суперечить моральним засадам суспільства. Що це означає? Це означає, що суд усілякими способами, переконаннями мав би з'ясувати дійсну волю подружжя і дати їм можливість все-таки не приймати рішення і не розривати відповідний шлюб. Для того суд, якщо є заява одного з учасників, може зупинити провадження і надати строк для примирення у спорах про розірвання шлюбу, строк для примирення не більше шести місяців. Це означає, що це може бути, для прикладу, два місяці, три чи чотири, і за час цього строку для примирення подружжя мало б з'ясувати всі речі, які між ними не були з'ясовані, можливо, ще раз переосмислити свою, свою позицію і все-таки змінити рішення. І в тому якраз сутність судового процесу, коли суд зобов'язаний вчинити і вжити відповідних заходів для примирення, примирення подружжя. Звичайно, якщо таке примирення не суперечить моральним засадам суспільства. Це означає, якщо насправді суд бачить, що примирення ем, в більшій мірі чи в меншій мірі суперечитиме таким засадам в різних ситуаціях, то суд, звичайно, може і не вживати відповідних заходів. Суд також з'ясовує фактичні взаємини подружжя. Суд з'ясовує дійсні причини позову про розірвання шлюбу і бере до уваги наявність малолітніх дітей, чи, для прикладу, дітей з інвалідністю, чи інші обставини життя подружжя. Тобто, насправді, суд повинен глибинно з'ясувати певні обставини, і ці обставини, як правило, не зазначаються у відповідних процесуальних рішеннях. Тобто вам не потрібно переживати, що ем, хтось з реєстрів судових рішень буде знати про якісь там особливості вашого попереднього сімейного життя. Ні. Але суд має всебічно е, зрозуміти і прийняти обґрунтоване рішення. Суд постановляє таке рішення, якщо буде встановлено, тобто рішення про розірвання шлюбу, якщо буде встановлено, що подальше спільне життя подружжя і збереження шлюбу буде суперечити інтересам чи одного з подружжя, чи іншого з подружжя, чи їхнім дітям. І, звичайно, ті речі мають, мають мати відповідне, відповідне істотне значення. Рішення суду про розірвання шлюбу, воно надсилається відповідним органам державної реєстрації актів цивільного стану. Але за умови, коли воно набрало законної сили. Тобто пройшов ще плюс один місяць після ухвалення рішення, і воно набрало законної сили для того, щоб відповідні відомості були внесені в реєстри. І ем, подружжя розуміло, що відомості внесені в реєстри, і відповідний шлюб розірвано. В таких ситуаціях, звичайно, Дуже важливо, дуже важливо додержання розумних строків розгляду відповідних справ. І, як правило, як правило, строки розгляду становлять від трьох до шести місяців, а може і довше, а може і швидше, в залежності від різних різних обставин, про які я також зазначав. Які потрібно подати документи для розірвання шлюбу? Зверніть увагу на екран. Насамперед, для розірвання шлюбу, коли йдеться про позов одного з подружжя, потрібно подати копії паспортів та ідентифікаційних номерів чоловіка та жінки, копії свідоцтва про народження дітей, свідоцтво про шлюб або його копію і квитанцію про оплату судового збору. Що важливо? Важливо те, що досить довгий час існувала практика про необхідність подання оригіналів свідоцтв про шлюб. Ця практика була змінена, і для того, щоб подати чи позовну заяву, чи заяву, заяву за спільною згодою, достатньо відповідної копії свідоцтва про шлюб. І ми подаємо ці документи, подаємо ці документи як в умовах ем, взаємної згоди і звернення до суду для розірвання шлюбу, так само і коли один з подружжя вирішив розірвати шлюб і подав позовну заяву про розірвання шлюбу, ми подаємо ці документи, можемо і інші документи додавати, і докази, які підтверджують про фактичне припинення шлюбних відносин, докази, які підтверджують про те, що подружжя не веде спільне господарство, не веде сімейне життя. І е, ці докази додаються до документів, е, які ми надаємо суду для ухвалення відповідного рішення. І в залежності від ситуації, чи це окреме провадження, тобто коли йдеться про взаємну згоду одного і другого подружжя, тобто коли вони підписують спільну заяву ем, про розірвання шлюбу ем, за, за е, спільною згодою, вибачте за тавтологію, тоді ми сплачуємо збір, судовий збір в розмірі п'ятсот тридцять шість гривень. Коли йдеться про позовне провадження або коли позов подає один з подружжя, а інший заперечує чи взагалі ігнорує цей судовий процес, в такому випадку ем, в позовному провадженні судовий збір становить одна тисяча сімдесят три гривні. І е, сплативши відповідний судовий збір, або якщо є обставини, які надають право для звільнення від сплати судового збору, надаються ці обставини, і ці документи ми надсилаємо до суду. Надсилаємо до суду через відділення Укрпошти, або ж використовуємо функції і опції електронного суду. Саме так можна, сидячи за комп'ютером, маючи електронний ключ, зареєструвавшись в системі електронний суд, звернутись до будь-якого суду в нашій державі із позовною заявою про розірвання шлюбу, коли йдеться про е, одного з подружжя, чи чоловіка, чи жінки, навіть перебуваючи за межами нашої держави, тобто за кордоном.
Реєструємось в електронному суді, додаємо відповідні документи, сплачуємо судовий збір, ем, підписуємо цю позовну заяву, коли йдеться про позовне провадження, ем, своїм електронним ключем і відправляємо. І можна навіть не ходити в жодне судове засідання, але, для прикладу, надати клопотання про те, що чоловік або жінка, які звернулись до суду, заперечують щодо надання строку для примирення, і відповідна сторона, тобто позивач, не має наміру, не має бажання приходити на судові засідання і брати участь в судовому процесі. І, звичайно, в такому, в такому форматі, з додержанням всіх процесуальних особливостей розгляду відповідних справ, суд розглядає відповідну справу і фактично в дистанційному або онлайн віддаленому доступі сторін у процесі може прийняти рішення чи про задоволення відповідної позовної заяви, чи заяви про розірвання за спільною згодою, чи відмову задоволення. Звичайно, за таких обставин дається ще один місяць часу для того, щоб відповідна сторона, яка не задоволена рішенням суду або вважає його незаконним, необґрунтованим, могла подати апеляційну скаргу і в апеляційному порядку, в апеляційному порядку оскаржити постанову суду першої інстанції. Ще один нюанс і одна ситуація. Згідно статті сто п'ятнадцятої Сімейного кодексу України, що дуже важливо, має відбутись державна реєстрація розірвання шлюбу. Коли йдеться про сто шосту і сто сьому статтю, тобто звернення до органів реєстрації актів цивільного стану, то таке розірвання має бути, має відбутись в органі державної реєстрації актів цивільного стану. І відповідні, відповідному подружжю видане, має бути видане свідоцтво про розірвання шлюбу. Коли йдеться про судовий порядок, і судовий порядок або за спільною згодою, або за ініціативою одного з подружжя, то рішення суду про розірвання шлюбу після набрання ним законної сили надсилається до органу державної реєстрації актів цивільного стану і вносяться відповідні відомості до Державного реєстру актів цивільного стану та проставляються відмітки в актовому записі про шлюб. Коли йдеться про розірвання шлюбу, яке здійснене органами державної реєстрації актів цивільного стану, то, як я вже казав, подружжя, чоловік і жінка мають отримати свідоцтво про розірвання шлюбу, зразок якого затверджений Кабінетом міністрів. Коли йдеться про судове рішення, то документом, який засвідчує факт розірвання шлюбу судом, є рішення суду про розірвання шлюбу, яке набрало законної сили. Ще дуже болюче питання, яке стосується справ про розірвання шлюбу. Це перше, Виховання дітей. З ким мають проживати неповнолітні діти? Як їх ем, інша сторона, тобто чоловік чи жінка, мають брати участь в утриманні чи вихованні? Це дуже важливий блок питань. Ще одне питання – майно. Дуже часто подружжя, чоловіка або жінку, для того, щоб звернутися чи до органів реєстрації актів цивільного стану, коли немає дітей, чи звернутися до суду про розірвання шлюбу, хвилює питання майна. А як ми будемо ділити спільне майно? І саме в цих питаннях поділу майна і майнових, майнових моментах дуже часто дуже багато ем, спорів, дуже багато різних дискусій і також можливих окремих процесів. Стаття шістдесят восьма Сімейного кодексу України говорить, що здійснення права спільної сумісної власності після розірвання шлюбу. І саме розірвання шлюбу не припиняє права спільної сумісної власності на майно, набуте за час шлюбу. Це означає, якщо подружжя розірвало шлюб, але в них є спільний будинок, чи будинок належить одному з подружжя, чоловіку чи колишній дружині, то після розірвання шлюбу це майно все рівно є спільною сумісною власністю. І особи навіть в ситуації, коли шлюб розірваний, користуються, розпоряджаються цим майном з встановленими обставинами і нюансами. Коли ж вони мають намір поділити це майно, тоді, звичайно, це майно підлягає або добровільному поділу, в тому числі шляхом звернення до нотаріуса, або ж в судовому порядку. Про розірвання шлюбу за рішенням суду і що для цього треба знати. Про це ми говорили. В підсумку, розірвання шлюбу за рішенням суду. Воно може бути як за взаємною згодою подружжя, воно може бути як за ініціативою одного з подружжя, чоловіка або дружини. Насправді це не складно. Насправді вимоги, які встановлені для подання заяв, є досить простими. І навіть використовуючи положення сімейного чи цивільно-процесуального кодексу, можна самостійно скласти відповідну заяву, навіть дистанційно подати її через систему електронний суд до суду для прийняття відповідного рішення. Коли ж немає дітей, то це надзвичайно, надзвичайно просто ем, двоє з подружжя йдуть до органу державної реєстрації актів цивільного стану, подають заяву, сплачують адміністративний збір і через місяць мають відповідне свідоцтво про розірвання шлюбу. Або ж коли інша особа перебуває за межами нашої держави, тоді нотаріально чи в відповідних консульських установах за умови, що немає неповнолітніх дітей, посвідчуються відповідні документи, і вони є підставою для того, щоб розірвати шлюб. Сім'я – це велика цінність, сім'я – це велика відповідальність. І завжди треба шукати компроміси, завжди треба шукати порозуміння. Коли ж ви розумієте, що немає любові, немає взаємоповаги, немає взаєм-, взаємної підтримки, взаємних прав чи обов'язків, звичайно, і ви в такому випадку прийняли відповідне рішення, ви маєте право на розірвання шлюбу. Бо ніхто не може бути примусово перебувати і бути в відповідному шлюбі. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».